Мешканці вулиці Михайла Грушевського зробили свій двір яскравим. Поруч дитячого майданчика хлопці та дівчата розмалювали старий бетонний паркан. Ще донедавна він нагнітав буденністю, а тепер разом з веселковим котом та чарівним лісом можна сміливо відправлятися у світ фарб і кольору. І хоч на думку жителів це всього лише маленька робота, проте вона щодня буде приносити радість як діткам, так і простим перехожим. Ініціатором розфарбування стіни стала Олександра Макогон, мешканка будинку вулиці Грушевського, яка розповіла про головну ідею задумки.
Ідея цього проекту в тому, що якщо ти хочеш змінити світ, почни з себе, роби це. І тому не треба зволікати, не треба казати, що е, ніхто нічого не хоче робити, влада така погана, але сам ти нічого не робиш. Тобто ти такий самий поганий, як влада. Тобто, якщо ти хочеш змінити, якщо ти хочеш зробити цей яскравим, паркан яскравим, ти просто почни це робити. І тоді знайдуться люди, які тебе просто підтримують в цьому.
Щоб втілити ідею в життя, постарались не тільки мешканці будинку. Також активно долучилися волонтери молодіжної платформи «Яскраво». Як розповідає керівник проекту «Подаруй яскраве життя дітям» Олександра Огонь, такій роботі у них вже є досвід. У травні волонтери розмалювали стіни дитячої поліклініки номер два, а впродовж п'яти вересневих днів вносять яскраві барви у життя мешканців рівненських вулиць.
Є ніби майданчик, майданчик не особливо гарний, але все одно жителі стараються якось його прикрасити, якось ще, ну, і є така величезна сіра страшна стіна. І коли приходять художники і розмальовують її, от відразу стає веселіше, відразу хочеться бавитися на цьому майданчику, і стає не так страшно, і навіть, можливо, наші кольорові малюнки будуть відлякувати тих, кому тут, в принципі, і не треба знаходитися.
Такі зміни мешканцям будинку в радість. Кажуть, що тепер є де погуляти з дітьми. Та й самі діти в захваті від цієї ідеї, адже після закінчення уроків вони стрімголов біжать малювати. А ще розповідають, що зупинятися на досягнутому не збираються.
А ще у нас є ідея вже на фундаменті намалювати їм буковки, щоб вони ще вчили букви.
Як розповіли мешканці будинку, є в них ще одна потаємна мрія – зробити повноцінний дитячий майданчик з гірками та гойдалками. Та самотужки їм це не вдасться, тому шукають підтримки і допомоги у місцевих політиків та активістів. Як запевняють мешканці, ідеї і бажання у них багато. Головне, щоб була підтримка. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.